Благовістя від Івана, розділ другий. На третій день було весілля в Кані Галілейській, і мати Ісусова теж була там. На весілля запросили Ісуса та учнів Його. А коли не вистачало вина, Ісусова мати йому сказала: «У них немає вина». Тоді Ісус їй говорить: «Жінко, навіщо воно мені і тобі? Ще не прийшов час мій». І мати його до прислуги мовила: «Що він скаже вам, те й зробіть». А поряд було шість кам'яних водоносів, що стояли для очищення юдейського і вміщали по дві чи три міри. Ісус їм говорить: «Заповніть посудини водою». І вони заповнили їх вщерть. І далі їм говорить: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника». І піднесли. Коли ж розпорядник скуштував тієї води, що стала вином, а він не знав звідки, бо знала тільки прислуга, яка черпала воду. Тоді розпорядник позвав нареченого і сказав: «Кожна людина спочатку ставить хороше вино, а коли вип'ють, тоді гірше, а ти хороше вино приберіг аж донині». Так Ісус почав робити знамення в Кані Галилейській і відкрив славу свою, і учні його повірили в нього. Після цього він спустився в Капернаум, сам і мати його, і брати його, і учні його, і були там декілька днів. Була вже близько Пасха юдейська, тому Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов, що в храмі продавали волів, овець, голубів і сиділи грошоміни. І, зробивши з мотузки батіг, вигнав з храму всіх овець і волів, а грошомінам розсипав дрібняки їхні і столи їхні перекинув. А тим, хто торгував голубами, сказав: «Заберіть їх звідси, і дім отця мого не робіте домом для торгівлі». При цьому учні його згадали, що так написано: «Ревність за домом твоїм з'їдає мене». Отже, йому юдеї сказали: «Яким чудом ти запевниш нас, щоб тут порядкувати?»
Ісус у відповідь їм сказав: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні поставлю його». Тоді юдеї сказали: «Цей храм будувався сорок шість років, і ти за три дні поставиш його?» Він же говорив за храм тіла свого. Тому, коли він піднявся з мертвих, учні його згадали, що він так говорив, і повірили Писанню та словам, які говорив Ісус. А коли в Єрусалимі був на святі Пасхи, багато хто, побачивши знамення, які він робив, повірили в ім'я Його. Але Ісус їм не довірявся, тому що знав їх усіх, і не мав нужди, щоб хтось свідчив за людину, тому що сам знав, що в людині.